Як уникнути пастки колекторів та зберегти спокій? Шановні громадяни та власники бізнесів, сьогодні ми звертаємося до вас з важливою та актуальною темою – як уникнути хитрощів колекторів та захистити свої права в Україні. Якщо ви стали об'єктом небажаних дзвінків та листів від колекторів, час діяти розумно. Дозвольте нам поділитися експертними порадами від наших юридичних експертів. Зберігайте спокій і нерви. Найголовніше – не панікуйте. Відчуття паніки лише ускладнює ситуацію. Зрозуміло, що колектори можуть виглядати надокучливими, але запам'ятайте, ви маєте права. Подробиці перевірки. Завжди перевіряйте інформацію про тих, хто телефонує або пише. Запитуйте повні дані, з якої компанії вони представники. Будьте уважними до деталей. Обмежте контакт. Маєте право вимагати, щоб вас не турбували дзвінками на робочому місці або після певного часу. Ваше право на приватність повинно бути дотриманим колекторами. Письмова комунікація. Якщо вас звинувачують у боргу, вимагайте письмового підтвердження. Лист від колектора повинен містити інформацію про борг та підрозділ, з якого приходить повідомлення. Підтвердження діла. Якщо ви не погоджуєтеся з заявленням колектора, ви маєте право попросити підтвердження діла. Це частина вашого права на інформацію. Вивчіть законодавство, ознайомтеся з законами, які регулюють стягнення боргів. Це допоможе вам зрозуміти, які права ви маєте та що можна робити. Звертайтеся до професіоналів. Якщо ситуація складна, найкраще звернутися до юриста, який спеціалізується на стягненні боргів. Вони нададуть вам експертну консультацію та захистять ваші права. Майте на увазі, ви маєте права та інструменти, щоб захистити себе від некоректних дій колекторів. Юридичний захист ви можете отримати у нас. Залишіть свій номер телефону і вам зателефонують.